У Шостці проходить благодійна акція. До Дня Святого Миколая приймають листи із бажаннями від дітей. Цю благодійну акцію для дітей нашої громади оголосило громадське об'єднання «З любов'ю у серці». Цей лист можна принести в центр за адресою вулиця Прорізна, 16. Він працює по понеділкам, середам і четвергам з 10 до 14 години. Листи приймають до 5 грудня включно. У листі має бути обов'язково вказаний номер телефона дорослих, мами, тата, бабусі, дідуся, вчителя або вихователя. Але дорослих просять поставитись з розумінням і пояснити дитині, що занадто дороговартісний подарунок Миколайчик принести не зможе. Не кожному під силу придбати в подарунок, приміром, недешевий гаджет. Кожен лист від дитини викладають у Фейсбук-групі організації. Будь-хто охоче творити добро може здійснити дитячу мрію. Для цього треба обрати лист, кожен пронумерований, і повідомити адміністраторам групи. Це значить, що саме ви станете для цієї дитинки чарівником і виконаєте її бажання. Це чудова нагода підтримати діток саме зараз, такий тяжкий для них час, коли в них забрали дитинство, радісні моменти. Але мрію і віру в диво у них не забере ніхто. Чекаємо на листи від діток, наголошують у громадській організації. На сьогодні це все, а далі до погоди.